Мої вітання. Наглядачі 2024 року — це трилер-горор, режисерський дебют Ішіни Найт Ш'ямалана, доньки відомого режисера. Фільм розповідає про Міну у виконанні Дакоти Феннінг, яка заблукала в лісі вже й не перша, з якимись істотами і групою таких самих бідолах. Фільм отримав змішані відгуки критиків: на Rotten Tomatoes 55% свіжості, IMDb 6,2 з 10, що загалом непогано для жанру. Та мені він після фінальних відкриттів ні, не став чимось геніальним, але все ж набув якоїсь глибини та трагізму. Звісно, це в певній мірі фантастика, багато прийомів тут прямо з трилерів чи горору, і загально він з цим завданням справляється. Тож при бюджеті у 20 мільйонів доларів світові касові збори перевищили 50 мільйонів, комерційно успішний. Підпишіться, якщо вперше на каналі, допоможете мені дійти до 10 тисяч. Спонсори ж мають змогу дивитися перекази першими. Дякую і перейдімо до переказу. На заході Ірландії є ліс, що на картах відсутній, і ніби тих, хто заблукав, він заманює. Що за ліс, Бог його знає, бо хто заблукав, той заблукав назавжди. Під ці слова якийсь тіп з усіх ніг намагається добігти кудись, поки сонце не зайшло, але в моменті розуміє, що ганяє по колу, а час штука швидкоплинна. Тож він птахів страшних подивив і на дерево поліз. Непогано в нього виходило, але все ж таки поломився. Взявши ножа, мужик на дупі сидить рівно, бо шарить, що щось за ним та йде. І під слова "це неможливо", це щось кудись мужика затягнуло. Наступним кадром жіночка нудиться на роботі в зоомагазині, курить курово і отримує наганяй, мол, тварини то не люблять. Після чого з тисячами вибачень прохають папугу в зоопарк відвести. Туди день їзди, а їй чомусь на користь обстановку змінити. Тож вона папугу в руки, руки в ноги і вдома знаходить в папузі співрозмовника. Він якраз говорити ще невдобний, вона так думає, ідеально. Каже, мама 15 років тому dead, а я ввечері піду гульбенить, тож пернатий не загнись до ранку. Ввечері парик натягнула, образ змінила, і в ірландському барі американку важко не помітити. Ну вона й заливає якусь брехню про балерину і інше ім'я. Коротше, на своїх потребах випиває. Ранком час рушати в дорогу. Каже папузі, щоб на неї так не дивився, то вона так грається, справжня б вона йому не сподобалася. Красивими краєвидами, не дай Бог машина там заглохне, питає папуги, від чого він тікає. А на заправці слухає автовідповідач Люсі, і стає зрозуміло, що поминки вона скіпнула. І рано чи пізно їй ще доведеться відпустити смерть матері. Без слів поїхала б далі, а людей пропало тут йой, страшне. По дорозі переслуховує запис, там і хлопчики, що вже так виросли, і бла бла бла. Тож вона тапку в пол і їде тільки так. В такому лісі краще не губитися, а вона ще й містика он якась, телефон глючить, радіо пропадає, і вишенька на торті заглохла машина. Дівчина роззирнулася, на знак подивилася, мотор димить, тож чудить геніальщину, бере бідолагу в клітці і замість іти дорогою назад, йде в бік кудись з криками, чи є тут хтось.
Так, за найближчим деревом місто мільйонник. Не проходить і хвилини, вона хоче назад до авто, але та is gone. Ну що сказати, геніально. На паніках вона ще більше кудись забрела, а сонце то сідає. Назвала папугу Дарвіном, щоб помирав з іменем в разі чого. І знову ці трикляті птахи. І трошки землетрусу. Ситуація повторюється тільки так. Хтось пробіг, а то бабка, небагатослівна. Тож, звісно, Міна на всіх парах за нею біжить. Єдина ж зачіпка, яка привела її до якогось бункера. І бабка каже, що якщо жити хочеш, давай біжи. 5 секунд на те є. Картина наступна. Ця кімната – це пташник, бабка – це Меделін, чорнява – це Кіра, а пацанчика звуть Денчик. Вони познайомилися і кажуть, що теж там колись загубилися. І ще що часу мало, краще не змушувати їх чекати, а новому обличчю вони завжди радіють. Тіпи дивні, звісно, стали в рядок і чекають на глядачів. Кажуть, мол, дзеркало – це насправді вікно. Щовечора ми для них як кінотеатр. Вони просто дивлять, тож поки ми всередині, боятися нічого. Міну вперед штовхнули і чують обладунки, а ззовні ситуація приблизно така. Міна до ранку досиділа і каже Дарвіну, що час валити, дурдом якийсь. Каже всім всьо, я пішла, пацан каже, що не встигне, а бабка ну най іде, мов на досвіді сама все зрозуміє. Міна на оптимізмі доходить висновку, що люди ті навіжені, а вона просто машину зараз знайде та й додому. Раптом цей план перериває голос, що кличе її на ім'я. Міна довго не думала, знову побігла. І краєвид, звісно, тут красивий, проте дає зрозуміти, що пішкодралом навряд чи щось вийде реалізувати. Бабка тут як тут, каже, та ти ж не перша, всі ми хотіли звідси спетляти, але ліс галюциногенний, і вводить в курс справи, що вони здобич, ці орієнтири по колу від пташника на відстані півдня, тож від них ще є шанс повернутися, а далі Господь з тобою. Встановив їх ніби якийсь там професор. Денчик, як Джером Валеско, каже, що Міна новенька, цікаво, чи хропе і скільки разів у відро дзюрить. Міна каже, а що вони взагалі чекають? А що просто була собою. Кіра підрубає музику і каже, танці їм ще подобаються, і кріпово танцює. Це на вулиці викликає зацікавлений рух. По телеку ж крутиться лігво кохання, і таке життя Міні не до вподоби. Бабка каже, світловий день 10 годин, і всі розходяться. Кіра трохи розповідає про те, що вона тут пасту для знеболювання вміє варганити, а в Денчика мігрені часто, тож в нагоді. Каже, що Джон, її чоловік, вважав, що Денчик ще й закохався в неї, але то фігня якась. Логічне питання, а де той Джон? А він 6 днів тому пішов, та й оце десь досі ганяє. Каже, в Меделін є теорія, що якщо побачиш наглядачів, збожеволієш, і показує міні-дирку, секрет, який має лишитися між ними. Мол, це система тунелів по всьому лісу, де покидьки ховаються в світлий час. Кіра тут, до речі, недовго, бо прийшла з Джоном перед Міною, десь 5 місяців. Далі чуваки кажуть про правила чомусь на третій день. До дзеркала спиною не повертайся, двері після заходу не відчиняємо, до барлогів ні ногою і перебувати на світлі. Типу, живемо по правилам, живемо в принципі. Ну, як мінімум, через цю передачу я б думав, як звідти валити швидше. На дворі вже шастають, а Міна у вікно стукає. Спершу ніхто не відповів, та потім як забацає, тож бабка каже, не рухайся, хай надивляться. Денчик каже, Джон пішов, тож полюю сам тепер, в кожного ж своя роль для виживання. Меделін нібито в універі викладала, то шарить за все на світі, принаймні вона так думає.
Тіп тут понад 8 місяців вже і не бачив жодного наглядача, бо той, хто бачив, вже не виживає. Ну, це так бабка каже, тож загалом є сумніви. Тіп в барліг лізти не радий, та Міні дуже кортить дізнатися правду, і взагалі-то Денчику теж. Тож змайстрували якийсь канат та й запустили наживку. Тунелі дійсно є, і світло є трохи. А там речей всяких та ти шо, ще з 1992 року понатягували. Коротше, камера, іграшки, навіть велик, який вона успішно Денчику й подала. А в тіні вже хтось прийшов, кріпово. Руку простягнув, але то кляте світло не дає пройти. Коротше, речей набрали багацько і заливають бабці, мол, знайшли десь під якимось каменем, а на велику ж можна спробувати навіть втекти. Якось по лісу, ну не суть. Бабка кидає підозри, але Міна відбрехунькалася і переносимося до Дена, який камеру підкрутив і каже, що професор, певно, джерело живлення забацав десь тут, бо все ж працює лише в цій будці. Вечір стає цікавішим, бо зараз вони цю штуку на вулицю прикрутять і наглядачів побачать. Ввечері новостворена сім'я намагається вести себе, ніби все як завжди. Біля дверей людина стоїть і трохи проситься в рукавичку. Бабка каже, що Міна має правду розказати, бо якщо порушили правила, капзда. Аж тут чується скиглення Джона, просить відчинити. Та бабка каже, не understand зовсім, що дурять вони тебе чи що. Та чорнява манала всі правила, хоче чоловіка знову в команду. А він ще каже, поранений я і все таке. Бабка питає, де та лазила, і дізнається ж про спуск в барліг, обзиває дівчину дитиною і егоїсткою, та чорнява ніяк не заспокоїться, хоче відкрити. Тож бабка пропонує перевірений варіант – запитати те, що знає лише її справжній чоловік. Тож вона питає, яку книгу читає, але той дупля не відбиває і просить обіймашки. Тож Кіра розповідає про камеру, щоб той себе показав, і тоді maybe впустимо. А то дійсно Джон, якого хтось в моменті заграбастав, камеру розбив і давай у вікно битися. Ну бабка каже, все, якщо скло зараз трісне, нам трендець. А воно тріснуло, та шанс ще є. Ранком бабка в дірку речі скинула і каже, що знайдуть інший вихід, бо правила порушувати нельзя. Флешбек, в якому Міна і Люсі, її сестра-близнючка, кудись їдуть, а Міні шило в дупі, все треба робити на зло матері. Кривляє, вікно не зачиняє, тож мама робить це за неї. Прищемлює пальці, паніка і аварія. Міна в нас художниця, змальовує знаки і позначає певні дерева, зриває травки і чує, як бабка жучить Денчика, що той нікого не вполює ніяк, а зима близько і всі з голоду загнуться. Добре, що у папуги хавчик у нас безкінечний. Міна на підлозі якісь орієнтири ще бацає і палить, що Кіра пішла, а вона біля того самого входу вбивається за чоловіком і хоче порішити і себе. Та процес самознищення перериває Денчик з бабкою. Він її пов'язав і каже: мої тепер правила. Бабка каже, треба пташник, бо ліс виявляє наші найгірші сторони. Ну, Денчик бігає швидше, тож хату запер і манав когось впускати, бо правила є правила. Кіра якась безхребетна, що капець. Він каже, щось має змінитися, змін він захотів. Ну, жіночки під гниле дерево замаскувалися, а ці, як завжди, у вікно втичуть. Наглядачі на базі, і то страшні, як великі фейослендери гомункули. Тіп каже, що вони в лісі, і наглядачі побігли. Тож жіночки швидко до дверей далі вмовляти. Міна про дитячу трагедію розказала з натяком, що вона така погана, але ж він хороший, і це спрацювало.
Бабка йому пику тут би і набила, проте правил порушили багато, і двіж розпочинається лютий. Під час якого бабка каже, що викладала міфологію і фольклор, і на відміну від них прийшла сюди спеціально і бачила наглядача, який був кривою копією її самої. Коротше, наглядачі створіння давні, мають різні визначення, одне з яких феї. Так, феї. І вони оце втикають, щоб скопіювати людей і стати ними. Вони для них типу як муза. В двері знову хтось стукає, цього разу з голосом, що копіює фрази Кіри минулої ночі про книгу, і всіх інших теж трохи. Стає зрозуміло, що тіпи на розмовах не зупиняться, тож столом двері підперли, ну таке звісно, і за більше ніж 8 місяців чи скільки там, вони вперше в чотирьох стінах знаходять потайний люк, який з горем пополам підіймають, а там бункер. Часу мало, тож вони всі, як завжди, в останню мить встигають туди засейвитися. А знизу справжній фолаут, цілий бункер відбаханий, ще й з хавчиком. Коротше, головні герої від того дома 2 по телеку отупіли страшно, якщо стільки часу під ногами цього не бачили. Всілися на компудахторі записи передивлятися, в яких той самий професор розповідає про свою фортецю, цей бункер і тих самих наглядачів і так далі. Досліджує їх, коротше. Каже, кайфові вони, в захваті від мене. Та з кожним наступним записом діду все страшніше, бо він розуміє, що вони все більше копіюють його, ще й не дуже вдало. А далі стає зрозуміло, що бункер він відбахав на благо науки завдяки місцевим жителям. 13 на день. Каже, що в них не було ні сім'ї, нічого, тому кожного вечора він влаштовував вечерю на дворі і чекав, поки їх самих похавають. І так по новій, бо наука потребує жертв. Дід каже, що це люта сила копіювати людей і навіть можливість ошукати смерть. А з часом він навіть одного піймав та в клітку посадив, щоб друзями стати. Ну, дід на своїх приколах, іде фікс у нього. На 300-й день він зізнається, що забув про гуманність і треба кулю в лоб та кулю в лоб собі і тому створінню. А ще дає настанову про човен, який десь там, де птахи летять, стоїть, і завдяки ньому можна спетляти звідси в разі чого, часу вистачить. Прикиньте, місяцями голубів ловити, а вихід по факту був за декілька метрів знизу завжди. Ну і каже, що в універі треба мої доки всі знищити, бо ідея була хрінь. І самобабахнувся. Чорнява каже, оскільки це наша остання ніч тут, треба денсить, ну кому що подобається. Денчика теж під руки, той омилів і давай про батю пияка розповідати. Не пощастило йому, бив його, що капець. Тож дівчина йому обіцяє до себе на хату забрати, як виберуться. На ранок від чотирьох стін не лишилось навіть чотирьох стін, ну в якійсь мірі. І пішли по тим маркерам, уявляючи мапу на підлозі, вони дошкандибали до точки неповернення. Дарвін, як птах, має ж далі вивести їх до води, де човен. По дорозі натикається на місце, яке, за словами професорки, є місцем ув'язнення фей. Раніше вони з людьми-кентами були, але потім в людей щось там перемкнуло, і вони від страху тих в землю запроторили. Тож ті втратили і крила, і магію, і тепер тусуються лише в цьому лісі. Легенда така. Після певної біганини і галюнів вони, не втрачаючи папугу з поля зору, потрапляють під дощ. Бабка, мотивуючи фрази, кидає, бо вже темнішає, І нам показують трохи наглядачів, які вже на хавчик з усіх ніг. Компашка на березі бачить човен, і здавалося б, ось він, порятунок. Та Денчик баран після всього побаченого ведеться на Альт Джона. Дівки в цей час зайняті човном. Денчик рятівник прям та ти шо, сміливості в нього більше, ніж розуму, звісно. Навіть Кіра розуміє, що габела, тікати треба. Воно йому щось на лобі помалювало і до побачення. Тепер всі вони як Денчик. Після такого і заснути не гріх. Дарвін теж не дурак, в лісі не лишився. Ну що сказати, тіпи реально вибралися. Автобус стопонули і під радіо Міна каже, що завтра піде в універ і все зробить, як професор казав. Хата, рідна хата, Міна ліс з себе змила і знову зафлешбекала в момент аварії. Ці дівчатка в лісі їй і ввижалися. Міна, назвавши професора своїм дядьком, easy потрапляє в збережений спадок, який, до речі, студенти попросили засейвити. Трохи риється в речах і вмикає диктофон, в якому професор розповідає про феї, які були рівними з людьми, оберігали їх навіть, але напівкровні діти навчилися трансформації і копіювали навіть мертвих, тож люди їх під сраку і заколотили, після чого родовід зник, але чи точно ніхто не в курсі. Тож професор і придумав свій мегаплан, вірячи в ту силу і її можливості. Ну ці феї, як на мене, навіть добрі, трохи кріпові, ні? Останнім кадром Міна щось бачить на фото і ввечері приїжджає до Кіри, хоче їй дещо показати. Розказує про те, що в кабінеті все на своїх місцях і що там ось ці фотки вона побачила, а на них пампарам Меделін. Вона була його дружиною, так в універі сказали. І прикол в тому, що жіночка в 2001-му то померла від раку легень. І дівки доходять того, що ідея пертись в ліс була, аби жінку повернути. А Меделін якимось чином не така, як всі, бо переносить світло, але і є одна з наглядачів. Стоять, чекають прибуття Меделін, і Міна помічає тарганів, що дивно, після чого під'їжджає автівка, з якої виходить Кіра, що ще дивніше. Ну таке, наглядач то в нас універсальний. Каже, що ну не ідеально так, ще вчиться копіювати і хоче бути Міною. Істота Кіру у вигляді чоловіка по писку рамкою бахнула, і далі наглядач хоче висказатися, тож карти розкриваються вкотре. Вони були богами, а тепер через людисьок мають мучитися під землею. Меделін зло тримає і каже, що не вірить, що Міна не така, як всі, і збереже секрет. І дякує, що круто, так всіх їх зблизька роздивлялась, а потім ще й змогла з лісу звалити. Меделін каже, що вона з народження так звана дивачка, дефективна, бо могла на світлі гульбенити. А професор був її шансом, але врешті-решт він її вбити захотів, тож вона зробила це перша. Походу, мужик вшарив, чим це загрожує, і під моторошний саунд Міна бачить і свою не дуже вдалу копію. Наглядач каже, що Міна вбила матір, покинула сестру. Для чого її рятувати? Дай пожити іншим в її тілі та й все, не буде страждань. Та Міна кидає аргумент у вигляді запису професора, що причина, чому та може вдень вилазити, бо та напівкровка, а тобто наполовину людина, і кидає їй флешбеки про людські емоції, заздрість, ненависть протягом фільму, любов та прощення. І від того откровення, що Міна знає, як це бути злом, і відчувати, що воно живе в ній, і що швидше за все є ще й такі наглядачі, як оця Меделін, треба просто їх знайти.
Саму Меделін ламає, що страшне, та так, що аж крила наново виросли. Каже, сподівається, що Міна права, і летить. А Кіра жива, якщо що, манала просто в тому участь приймати. Пізніше Міна комусь розказала історію про ліс і підозри, що Меделін наглядає десь у різних подобах. Ця хтось, її сестра-близнючка, підбадьорює, забігають хлопці, і Дарвін через вікно переносить нас до маленької дівчинки, яка дещо не ідеальна, трагічно споглядає. Що ж, ось такий фільм зняли у 2024 році, і мені він сподобався. Хоч це здавалося простий фільм, його цікаво дивитися, а останні повороти надають йому все ж глибини. А ті самі феї, хоч і мають дивну подобу та й назву, розкриваються з більш трагічної сторони, особливо останній погляд дає це зрозуміти. Бо вони такі чужі в цьому світі, світі людей. Навіть, здавалося б, на волі вони мусять переховуватися. Досить хороший фільм з останніх в жанрі. Підтримайте підпискою, аби швидше було 10 тисяч, вподобайкою та коментарем, можете навіть другу переслати. Спонсори ж мають змогу дивитися першими, а за донат буду окремо вдячний. Це все. Побачимося в інших фільмах.